Друзі, всім привітик! Ми сьогодні відпочиваємо, заїжджаємо у заміський комплекс Сакраменто. Він знаходиться в Сумській області в місті Шостка, за містом Шостка. Ми будемо відпочивати тут всі вихідні, три дні, тому зараз більш детально я вам цю красу покажу і поснімаю. Заміський комплекс Сакраменто Family Club. Територія досить велика. Весь цей паркан – це все ця база. Відпочиває людей дуже багато. Зараз я вам покажу парковку. Тут дуже гарно. Є ось такі альтанки. Це ми підійшли до ресепшену. Все дуже культурно, гарно, приємно тут знаходитись. Ми будемо відпочивати тут всі вихідні. Будемо гуляти. Парковка, ось це скільки ми йдемо. Справа, ось тут за парканом, це все парковочка. Ось так гарно тут. Можна наробити дуже багато крутих інстаграмних фоточок. Дуже красиво. Послухайте пташок, тихо, вітерець, ліс і пташки. Ось парковочка, це вже мало машин. Сьогодні у нас неділя, то всі вже збираються додому. Парковка велика, але на вихідні не вміщає, мені здається, всіх бажаючих відпочити машини. Я думаю, п'ятниця, субота, там і за межами. Це наш номер. Такий гарний, тут є такий стол. Його можна винести на вулицю, щоб було зручніше біля мангалу. Будиночків дуже багато. Кожен будиночок має чотири номери. Там є тенісний корт. Це для мене дуже приємно, бо я дуже люблю грати в теніс.
Ми вже ходили, грали. Так, тут багато ще відпочиваючих. Дуже багато фотозон, є з чим пофотографуватися прикольно. Це сьогодні вже всі виїжджають. А так люди ходять. Так, велика дитяча, дитячий майданчик. Ми з дитинкою приїжджали, то вона там гралася, поки ми відпочивали увесь час на тому майданчику. Тенісний корт, там десь є далі машинки, можна покататися, такі як квадроцикли. Дуже багато не будемо знімати відпочиваючих. Давайте тут покажу вам. Зараз ми вийдемо потихеньку з вами до ресторану. Ресторан називається «Вальдемар». Тут дуже смачна кухня. Раніше вони були не на такому рівні. Зараз дуже високий рівень ресторану, дуже все смачно. Мені сподобалось абсолютно все. Оце ми виходимо з вами до ресторану.
Думаю.
Тут є такі більші домики. Я знаю, що далі є баня. Туди актуально, звичайно, зимою їздити. Ото, мабуть, бані. Тут є ось такі великі гарні домики. Хто з великими компаніями. Так, поближче покажу вам ресторан. П'ять хвилин ми йшли від входу. Зараз майже п'ять хвилин я знімаю. Тобто комплекс достатньо великий, є що походити, познімати, погуляти. Це вже зона ресторану, там є бар, є мангальня. У нас тут, до речі, було весілля. І зараз дуже багато пар вибирають саме цей ресторан, саме цю локацію, щоб відсвяткувати своє весілля. У нас з чоловіком також тут було весілля. Дуже гарна локація. Тут, коли фотографують фотографи, ну дуже тут гарно. Ну, фотографії такі неймовірні виходять. Люди, навіть якщо не празднують тут весілля, приїжджають просто сюди пофотографуватися, бо дуже гарно. Сосни, зелень, ліс, дуже гарний ресторан, дивіться який. Все в такому стилі, дуже гарному. І домики, і ресторан. Все зроблено в одному стилі. Це дуже красиво виглядає на фотографіях. І ось ми дійшли до річки. Пляж піщаний, річка Десна. Спускатися по таким ступенечкам. Ось. Але скільки ми сюди приїжджаємо відпочивати, тут завжди тінь.
То ми вирішили в останній день поїхати покупатися на сонячний пляж. Переїдемо. Така ось краса Сумської області. Дуже, дуже гарне місце. Всім раджу. Нам тут дуже подобається. Коли виходить, ми стараємось кожні вихідні сюди приїжджати та відпочивати. Знаходиться воно за містом Шостка. Село Пирогівка, Сумська область. Дуже смачний та гарний ресторан. Зонтики прибирають і святкують тут свадьбу. Дуже гарно виставляють стільчики. Дуже гарна локація для весілля. І на день народження тут дуже багато. Взагалі дуже гарний комплекс. Так, йшли ми до річки від а, входу п'ять хвилинок. Погуляти там он ще дуже велика локація погуляти. Є волейбольний майданчик, вчора всі грали в волейбол. Ось тут так гарно. Це ми вже іншою стежкою з вами йдемо. Тут є ще локація для гарних фото. Тут також фотографуються всі. Дивіться, як гарно. Це вход в ресторан, головний вход. Гарно всім раджу. Однозначно. Номери чисті, але не скажу, що нові. Такі вони вже видно, що, мабуть, рік п'ятий вони вже здаються. Точно не скажу, але думаю, десь, десь в цих цифрах. Ми були ось в цьому номері. Нам так везе, ми скільки приїжджаємо, ми завжди в цьому номері. Дивіться, як гарно. Тут є для більш дорослих дітей лазалки такі. Є для дітей, є для дорослих. Канатні оці дороги на деревах. Дуже класно. Там і качелі, і дуже гарний великий майданчик для дітей. Я ж кажу, поки жариш шашлики, гуляєш з друзями, спілкуєшся. Дитина в нас звідти не виходила. Все за парканом, все безпечно. Поки ти гуляєш, нікуди вона не вийде, тут все охороняється. Якщо дитинка навіть захоче вийти, є паркан, є завжди Люди на рецепції та на виході, які не дозволять їй це зробити. Тому все дуже безпечно. Тут ще зараз парковочку покажу напроти альтанок. Тут ще є ось головний заїзд. Все, і будемо з вами виходити. До побачення. До нових зустрічей. Все, все я вам показала. Приїжджайте до нас у гості.